Раніше падіння зору було чимось на зразок процесу, від якого нікуди не подітися, і всі розуміли свої наступні кроки. Падає зір, похід до офтальмолога, отримання діагнозу близорукість, астигматизм або далекозорість, призначення окулярів або лінз і, врешті-решт, спостереження в динаміці. І багато хто змирився, пристосувався, звик і традиційні засоби корекції вважає частиною свого життя. Але уявіть собі, що ви можете виправити зір настільки, що окуляри з лінзами вже ніколи не знадобляться. Відкриваєте очі і бачите все добре, якісно і чітко. І це можливо. Лазерна корекція зору – це рішення, яке кардинально змінює якість вашого життя. Лазерна корекція зору – це безпечна і точна технологія. Ця дивовижна операція всього за декілька хвилин і без болю може створити нову і якісну сторінку у вашому житті. Лазерна корекція зору з'явилася ще в середині 80-х років минулого століття і є найбільш безпечною операцією як в офтальмології, так і у всій медичній галузі загалом. Зрозуміло, що наукові технічні дослідження не стоять на місці, і наразі ми маємо можливості практично кожній людині підібрати таку індивідуальну програму, що дозволить не тільки скоригувати основні недоліки оптики ока, а й забезпечити максимально чітке і якісне зображення в різних умовах освітлення.